Треба лівіше нуль нуль один.
Лівіше нуль нуль один.
Давай лівіше нуль нуль один.
Лівіше нуль нуль один, лівіше нуль нуль один. Лівіше нуль нуль один. Плюс, я тебе прошу, приціл виведи в ідеалі. Точно, по, по дальності точно.
Перший пристрілочний, а друга попада-, другий постріл попадав в е, ціль. Пряме попада-, пряме влучання було в ціль. Є, диви!
Хорош, Ілюха.
Цілюха.
Вітаю, вітаю, команда!
Ми всі фахівці. Кожен хтось знає щось один одного замінює. Взаємозамінність мусить бути, бо тому що як не як це війна.
Ну, техніка у нас старенька, досить старенька.
В кожної машини є свій нюансик, до якого треба привикнути і про нього треба знати. І так, так званий характер, і що от ось машини є.
Ну, на свій вік і на свій стан вона ще досить точна гармата.
Інтенсивність боїв надзвичайно велика, але що стосується саме нашого калібру, трошки, ми трошки менше працюємо, ніж, скажімо так, в попередніх районах, де ми були.
В більшості зараз приходиться працювати це по живій силі противника.
Ще один на фугасі зарядити на тих самих.
Якщо ми виявляємо ціль, то ми скидаємо на вищого начальника, що дав добро на ураження цілі, або нам скидає старший начальник, що ціль така-то, такому-то, такому-то навестися, доповісти. Відповідно, подається розрахунку команда до бою.
До бою, два снаряди на заборону. Є в машині, тоді до бою заскакуйте.
Розрахунок висувається від укриття, з укриття до гармати, приводить гармату в бойове положення і, відповідно, вже тоді працюють е, там, командир батареї або старший офіцер на батареї працює е, напряму з е, коригувальником або старшим начальником.
Вогонь! О-о-о. Всі записати в укриття, дозаряджаємося.
Е, звичайно, дуже багато чого залежить від майстерності розрахунку, від їхнього злагодження.
Я як ну, командир гармати, я, скажімо так, я зобов'язаний знати все по гарматі.
Звичайно, що залежить дуже багато чого від командирів, як вони цей організм е, зведуть докупи, як вони зроблять цей кулак, сильний чи не сильний.
Особливість моєї роботи – це знайти е, підхід до кожного, хто є в розрахунку, і змогти поєднати їх між собою. Щоб, ну, це та сама взаємозамінність, один одного розуміли з півслова. Щоб не треба було, скажімо так, е, щоб не все заключалося в мені. Щоб кожен так само з них могли би там частково обійтися без мене, або ну, щоб могли працювати, скажімо так, універсально кожен. Це основне, що мені, можна сказати, основна моя задача.
Е, головне бути людиною. Головне бути людиною, е, для своїх людей також бути прикладом. Е, ну, звичайно, авторитетом, е, ну, само собою, так як ми в армії, командиром. Але в першу чергу це потрібно залишатися людиною для них.
Приціл чотириста шістдесят, правіше, один нуль сім. Заряд другий, осколок.
Красавчик.
Повинен бути один сталевий кулак, тобто робити роботу всім, показувати, як робити, разом з ними ставати працювати.
Вогонь.
Прадіди, діди, вони боролися. Вони боролися як партизани, а ми боремося вже як армія, як незалежна країна.
Кожен пише свою історію, просто на кожного свій час, і кожен пише в різний час цю свою історію.
Всі записати в укриття, дозаряджаємося. Красавчики маленькі, два, два рази в нору ви їм ***ли. Цим пі***ам.